Так, добрий день. Хай, друзі, це мій перший ка... це мій третій канал IM_Markysik десять К Roblox Play. Тому що ми що я хотів створити два аккаунта каналів як Тимофей. Ну як це нормально, короче. Костя вообще робить стрім, ще закончив вже. А я вже провів, провів відео в відео провів в трік. Ну, короче, пограв там в Роблоксі на своєму каналі, а тепер я тут буду знімати про Roblox. А, а, м- а обычный канал IM_Markysik, я там буду друге щось знімати. Тому що я хотів, так, так і хотілось. І, короче, я буду. Це прикольна ідея, тому що я на себе підписався, так можна було багато накопити, но ні. Це не по плану, тому що я можу много каналів наробити, і ви тут мене шукати. Ну, но я буду мало робити, як хочете. І вообще, я буду вам показувати обновлення. Ну, короче, дивіться. Добавили такі штуки. І ми можемо бити своїх. Ми можемо бити своїх е, работників. Можна ще отак зробити. Типа ловушку. Ви сражали. І ми можемо ще спамити, спамити своїх потом. Це мій харам. Ще е, обновлення. Не-не-не, не. Да-да-да, обновлення. Да, от таке обновлення мені сподобалося. Ще прикольні емоції. Я таку емоцію знаю і отаке. Три, це. Да, і можна три, можна конфету. Будь ласка. Ні, пішов нафіг. Що? А? Е.
Ну все! На. Ладно, ладно, ладно. Тихо, тихо, тихо. І, короче, добавили таке портал, добавили обновлення порталу. Обновлення. Обновлення. Це. Доти повторять. Короче, добавили от таке. В, на, пуб, на публічках будуть появлятися такі двері. Це означає, що... Ну, я маю на увазі такі двері, що там ти, типа, чекаєш, поки таймер закінчиться, потім ти натискаєш на Е, і потім тобі там дають безкоштовні конфети. Коли ми заходимо в портал, нас зразу випльовують. Я успів купити емоцію. Я думав, безкоштовно можна. Чекайте, а вона працює? Ні. Можна як повернутися в портал. І нас просто будуть випльовувати маса як редгали. Ну тоді я знаю, що ще сказати хотів. Я ще добавив прикольну способку е, Марк Мовесет С Б. Ну, оце джужутсу ще на гігант скілбайлдер. І ще можна таке ожидати, що... Ну, короче, пішли тоді на базку. Оп. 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 Короче, дивіться, там повний скілбайлдер. Добавили такі прикольні скілбайлдери. І ви знаєте, що у мене... І я знаю, що у мене Йоші, ну, як там сказати, в описанні він у мене є в друзях. Сто процентів без я, я вас не дурю, сто процентів. У мене таких нема, то... Тут надо таких багато. О! Ну, ще давав, ще там багато сульти добавити, тільки надо другий пацан.
Рожа Софія. Вистріл крові. Тільки треба кое-що зробити. І, кстати, ви не бачили, що я так швидко заробляю багато емоцій. Це тому, що мені донатять, і я... Ну, за робокси мені донатять, і я покупаю такі емоції. Dead or Alive, By Default, Increased два, чекайте, Run Drone, Score. Не щас, чекайте. Спеціаліст і Стенс. Ну, ще є вот таке. Драгон. Мені це імба випала вообще. Ну, стенс це вот так виглядає. Ой. А, ну ладно. Ой, блін. Я забув, я забув. Я забув все зробити. Бачите, карта чогось стала темнішою. Ну, сьогодні покажу вам такі молосети, потім я вже буду вилажувати відео на своєму каналі. Це перший канал, мій перший канал. Надіюся, хтось подивиться. Ну, Milky Way зайшов до мене. І що? Не думайте. Короче, мені надо ульту вибрати. Ну от. Така емоція. Trick or treat. Будь ласка, trick or treat. Є! Дякую. Спасибо, спасибо, спасибо. Дякую, дякую. Ага. Прикольно. Ой. Опа! Оп. А, Dark Lord снял, а тепер повернув. Короче, я пошел. Ну, це способка е, п'ята. Це перша способка. Це четверта способка, а зараз першу покажу. Оп.
А, не успел. Теперь третья способка разом. Ой. У. Я есть, як можу.
Sonic, dead or alive, is mine.
Про емоції. А, ой, я промахав.
Sonic, dead or alive, is mine.
Ну, я не мог знайти таку пісню, і лучше таке і буває. Ну, ще буде нове, нове відео буде, коли у мене буде, коли я буду відпочивати, потім виложу таке відео. Потім в мене, в мене буде стрім по аймаркусику. Потім я буду вилажувати по другому, ну, второму аккаунту буду я вилажувати е, нове відео про спідранки. Дякую за перегляд. Дякую, що ви дивитесь, дивитеся це відео. Тоді дякую за перегляд, тоді бувайте. Все, дякую за перегляд.